Я говорив з нашими енергетиками, яким просто треба аплодувати. От я буквально на минулому чи на позаминулому тижні на запрошення компанії ДТЕК, Європейської бізнес-асоціації, спілкувався з ними, там було велике зібрання, і я публічно сказав, що я аплодую ДТЕКу, я аплодую всім енергетикам країни за те, в яких просто неймовірних умовах ви фактично виборюєте світло для країн.
Да.
Київський безпековий форум, який я очолюю, ми місяць тому робили надзвичайну сесію з питань енергетики і з питань економіки. Ну і тоді я розумію всіх запрошених на цю надзвичайну сесію, вони були доволі обережні і не хотіли лякати людей. Росіяни не зупинять свої атаки на енергетичний сектор. Вони би зупинили атаки на енергетичний сектор тільки в одному випадку: якщо б в України були далекобійні ракети на кшталт томагавків. Україна повинна була отримати томагавки, про це вже було домовлено, але Путін, в принципі, зняв це питання з порядку денного телефонним дзвінком, до якого були причетні і спецпосланники президента Сполучених Штатів, про що писала американська преса. Так як у нас немає томагавків, то ми повинні справлятися виключно своїми силами і засобами. І треба віддати належне, що ми далі продовжуємо атакувати енергетичні об'єкти Росії, і треба просто нарощувати обсяг цих атак на енергетичні об'єкти Росії. Це може бути єдиним елементом, який хоча би, ну, якимось чином буде впливати на калькуляцію Путіна по атаці на українські об'єкти енергетики.